Вітаю, друзі! Сьогодні нова зустріч про щось дуже цікаве і пізнавальне, про кишенькові гроші. Це ті самі кошти, які з'являються іноді у вас в кишеньках. Таке ж буває, коли вам дорослі виділяють кошти на ваші потреби, купити улюблені солодощі, книжку, будь-що.
А як правильно витрачати ці гроші, допоможе Афлатунчик.
Вітаю! Коли ви заходите до магазину і бачите стільки всього гарного та смачного, ох, здається, все б купив, якби тільки багато грошей мав. Купувати все і одразу тільки тому, що хочеться, не варто. Гроші ж не з'являються у батьків від помаху чарівної палички. Вони нелегко працюють, щоб виділити вам кишенькові гроші. Спробуй одразу не витрачати все, а відкладати частинку. Мова йде про дороговартісні речі. Наприклад, ти мрієш про велосипед, або хочеш навчитися кататися на роликах, скейті. От і допоможи батькам, а вони, звичайно, допоможуть і тобі. І здійсниться найбажаніша мрія.
Дякую, Афлатунчик. Пропоную всім подивитися мультфільм, де друзі вчилися, як правильно витрачати кишенькові гроші.
Привіт, синку.
Привіт, тато. Дивись, що я купив собі.
І ти на це витратив всі кошти?
Ну так.
Ось, сину, у мене є до тебе запитання.
Питай, тато.
За останні кілька місяців, давай візьмемо хоча б останні три місяці, я дав тобі близько трьохсот гривень.
Ого, це так багато виходить?
Так, немало. І ти пам'ятаєш, куди ти витратив ці кошти?
Ну, сьогодні я купив солодощі, а ті місяці навіть не можу пригадати. Напевно, те щось таке.
Так от, синку, до чого я це все говорю тобі? Ти міг би за ці кошти купити собі щось дійсно варте, наприклад, якусь іграшку, чи ще трохи підзбирати та купити собі годинник, на який ти вже місяць дивишся в магазині.
Татку, а ти правий. Ну я навіть нічого цікавого на ці кошти не купив. Якусь шоколадку, яку вже давно з'їв, чи сок, який ви і так іноді купуєте.
Ось-ось, тому тобі варто замислитись.
Тоді із сьогоднішнього дня я буду збирати кошти.
Домовились, синку, тепер ти дієш як дійсно дорослий хлопець. А ось іще один внесок в твою маленьку мрію.
Татку, це мені?
Так, так, тримай.
Дякую тобі. Тепер я буду збирати на машинку на радіоуправлінні.
Добре, синку, ця ідея мені подобається.
Тато, а можна я піду на вулицю? Ми з Кирилко домовились вечором зустрітися.
Так, звісно.
Ти чому такий радісний? Уявляєш, ми говорили з татом, і тепер я буду також збирати гроші.
Нічого собі, це дуже круто. А на що ти будеш збирати тепер?
Я на машинку на радіоуправлінні.
А я ж на такий літак збираю.
Оце так.
Через кілька місяців ми будемо з тобою з найкрутішими іграшками.
Це точно. Фух, це виявилось нелегко. Іноді їх так хочеться витратити на щось.
Синку, ну як тут твоя скарбничка?
Все добре, тату, ще залишилось зовсім трохи. І в мене буде нова іграшка.
Привіт, друже.
Привіт. Ой, вибачте, у вас випали гроші.
Ой, і справді гроші випали, хлопче, дякую тобі, ти молодець, а міг би їх забрати собі.
Та ні, чужі кошти мені не потрібні. Я тепер знаю ціну грошам.
А ти молодець.
Дякую, це все завдяки татові і тобі. Ви навчили мене мислити по-дорослому та не тратити кошти на дрібниці, а дійсно купувати собі щось гідне.
Гадаю, вам було цікаво, тож пропоную виконати завдання вправи, в якій потрібно буде подумати, які предмети ви купите на кишенькові кошти в першу чергу, на які відкладете частину, а які можуть і почекати. Думаю, вам було нескладно виконати завдання. А ще чудова ідея створити власну скарбничку, яку ви будете поповнювати зайвими кишеньковими грошима, щоб потім легко здійснити свою мрію. Знаєте, діти, я ще пригадала, як в своєму дитинстві ми гралися монетками у різні ігри, магазин тощо, а ще й малювали. От сьогодні ми створимо чарівне грошове дерево за допомогою монет. Будемо його зображувати технікою фроттаж. Пам'ятаєте осінній ліс, коли ми підкладали під аркуш паперу листок, натирали зверху олівцем і отримали такий рифлений, гарний осінній ліс. А тепер ми будемо під аркуш паперу підкладати монети, щоб зобразити фантастичне дерево.
Для нашої творчості нам потрібні підставка, аркуш паперу, будь-які олівці, ну і, звичайно, монетки. Розпочинаємо. Нагадую вам, як малюється дерево. Зверху донизу, з потовщення малюємо стовбур. Далі згори донизу, почергово ліворуч, праворуч малюємо велике гілля, потім дрібне. Розфарбовуємо, добираємо коричневий відтінок, який хочете, потовщуємо великі гілля. Ну, а далі нас чекає наш фротаж і монети. Підкладаємо під папір стороною, яка більша, на вашу думку, має нерівності, так би мовити. Це, гадаю, зображення цифри. І отримуємо відбитки листочки. Дуже цікаво. Далі домальовуємо дрібні гілочки до листя. За допомогою великої монети можна домалювати сонце. Хочу ще нагадати, діти, що монети – це дрібні предмети, тому обережно ними користуємося. Домалювати можна ще траву, хмари, птахів. Якщо хочете, змініть ось так форму листя. Тут ще й математика прийде на допомогу. Цікаво, скільки грошей виросло на вашому дереві і що на них можна купити. Сьогодні, друзі, ми говорили про кишенькові гроші і як їх витрачати. Чим раніше ви навчитеся дбайливо ставитися до подарованих або зароблених грошей, тим ощадливішими ви станете в майбутньому. У дорослому житті зможете контролювати свої витрати та стати справжніми господарями і відкрити власний бізнес. А я буду чекати на ваші творчі роботи і надіюсь, що наша зустріч була корисною для всіх.